Найдовший і найдорожчий американці тестують новий авіаносець Джеральд Форд. Вже цього року він увійде у морську флотилію США. Довжина судна 337 метрів і на сьогодні це рекорд. На його палубі спокійно розміщується 75 військових літаків і гелікоптерів, і це не рахуючи безпілотників. Екіпаж авіаносця 4660 офіцерів та матросів. Не дивно, що Джеральд Форд коштував Сполученим Штатам майже 13 мільярдів доларів, а це на хвилинку половина річного бюджету країни. Це спецкор, і ми починаємо. З мінометів у прифронтовій Мар'їнці бойовики обстріляли школу. Від арт-атаки дітей довелось ховати у бомбосховищі. На лікування до Запоріжжя приїхав бойовик ДНР. У невизнаних республіках туберкульоз не лікують. Тут йому одразу ліжко місце у тюрмі підготували.
У лавах бандформувань він приймав активну участь у протистоянні силам АТО під Дебальцево.
Понад 1500 срібних монет 16-17 століття знайшли діти на суботнику, копаючи землю біля старого дуба у Чернігові. На передовій нині знову поранені лише протягом кількох годин сьогодні вдень до одного із шпиталів у зоні АТО привезли 4 поранених військових. Двом одразу зробили антишокову терапію та направили на операцію. В одного важке поранення черева і таза, в іншого ушкоджено стегно. Ще двоє зазнали травм від вибухових хвиль. Загострення відбулося у напрямку Авдіївки-Водяного. Звідти бійці доправили із кульовими та осколковими пораненнями.
Фізрозчин заливали, кровозамінники, надавали першу невідкладну допомогу.
Стани всіх стабільні, вони доставлені в стабільних станах. Останні декілька днів було затишшя, не було поранених. Ми вже надіялися, що, напевне, так буде в зв'язку з такими святами, які йдуть. Але, на жаль, бачимо, що цього не відбувається.
Бойовики з мінометів та стрілецької зброї обстрілювали околиці Мар'їнки. Місцевих школярів евакуювали до бомбосховища. Про це повідомив голова Донецької військової цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Осколки долітали до центру міста. Мар'їнська ж загальноосвітня школа номер 2 розташована за кілька кілометрів від лінії розмежування і зазвичай першою потрапляла під обстріл. У класах з цього боку вже давно не відбуваються уроки, а вікна школи закриті мішками з піском. Директор школи телефоном повідомила, що сьогодні під час обстрілу дітей одразу перевели до бомбосховища, і там вони перебували 15-20 хвилин. Обійшлося без паніки, адже учні вже давно вивчили правила безпеки в разі мінометної атаки, і аби спуститися у підвал, де облаштоване бомбосховище, потрібно лише 1,5 хвилини.
Нині, за словами директора, міномети мовчать, руйнувань школи немає. Навчальний процес продовжили.
Были слышны залпы тяжелой артиллерии, поэтому мы приняли решение опустить детей для выяснения обстановки. Буквально минут 15 дети находились в подвале, возобновили учебный процесс, все нормально, дети занимаются, то есть нам ничего, никто никого не обстрелял, у нас целая школа, все живы, здоровы.
Протипіхотні, протитанкові, великі і дуже маленькі, але всі смертельно небезпечні – це міни. Ними нашпиговані усі землі, де йдуть бої. З початком весняних робіт зростає і кількість нещасних випадків. Днями у Верхньоторецькому підірвався на міні тракторист. Через постійні обстріли значна частина ріллі взагалі не обробляється. Господарства зазнають збитків. А сапери ледве встигають приїздити на виклики. Про посівну хліборобів та жнива саперів на Донбасі Алла Хоцянівська далі.
Увесь обвуглений, без задніх коліс – це все, що залишилось від новенького трактора. На полі біля Верхньоторецького він наїхав на міну. Вибуховою хвилею кількатонну техніку порозкидало в різні боки. Володимир саме стояв поруч.
Метров на 100 вот это колесо улетело. Сила взрыва сумасшедшая была.
За кермом був Микола, нині він у лікарні. У чоловіка контузія, тіло посікло осколками. Згадує, після вибуху все було в диму. Він сам зміг вийти з кабіни, проте одразу відчув гострий біль у спині і впав.
Уши пришивали, вот, голова зашитая. Вот посмотрите, сзади швы стоят, еще не снимали. Губа, перелом позвоночника.
Бригадир каже, трактористи підриваються тут щороку. Неодноразово ділянку обстежували сапери, але ніхто 100-відсоткової гарантії безпеки їм так і не дав.
Мы 2 года там ездили машинами, тракторами. Видно, не попали просто поэтому.
Володимир каже, професія тракториста у зоні АТО – це постійний ризик.
Я тоже вон взорвался, тоже у меня трактор подбитый, так что.
То це у вас тепер так нормально, да?
Ну да, мы уже привыкли.
А сім'ю кормити треба, дітей кормити треба. Так і їдемо.
Приватний сектор тут межує з лінією фронту. За словами військових, навіть після перемир'я в житлові будинки влучали міни. Багато з них не розірвались.
Дві хати пострадало, 82-гі міни побили стекла. Розмінування з приводу, воно не проводилось тут. Десь по лівій стороні, я бачив, сапери працювали.
Проте ця пані на все це не зважає. У планах посадка картоплі, моркви та цибулі. Каже, без городу тут не вижити.
Во двор было, на меже было, а там нет. Только осталось плакать. Уже после прилетела, убила б сразу.
Металодетектор, щуп та саперська лопатка. Оглянути треба кожен сантиметр землі. На це підуть тижні. Поспіх у цій справі може коштувати життя.
Треба бути уважним, дуже уважним.
Зараз на цьому полі працює 15 піротехніків. Вони мають обстежити ділянку у 120 гектарів землі. Її мали засіяти ще 2 тижні тому. Але минулого місяця тут був потужний обстріл і працювати тут зараз надто небезпечно. Багато господарств через це у зоні АТО розорюються. Директор одного з них бідкається. Посіяти ячмінь уже не встигли, сподіваються виростити кукурудзу та соняхи. Але і це на удачу.
Я не знаю, за сколько лет Украина разминирует эти поля. Понимаете, это беда.
З початку року на Донеччині обстежили понад 800 гектарів землі. Дістали щонайменше 9 тисяч снарядів. За добу це до півсотні.
На даному випадку, як ви бачите, постріл гранатомета, мінометна мина і гранати.
Сапери запевняють, роблять усе, що можуть, але за підрахунками на розмінування Донбасу підуть десятиліття. Алла Хоцінівська, Сергій Щекочихін, Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР, 2+2.
Звинувачення замість санкцій. Велика Сімка не стала вдаватись до заходів проти Росії через хімічну атаку в Сирії. Міністри закордонних справ семи найрозвиненіших країн світу зібрались в Італії після смерті 89 цивільних у місті Хан Шейхун та ракетного удару США по сирійській військовій базі. Одразу після зустрічі в Італії держсекретар США Рекс Тіллерсон вирушив на переговори до Москви. Він підкреслив, Кремль мусить визначитись або добрі відносини із США, або обійми із Асадом та Іраном. Він порадив Путіну змінити союзників на Близькому Сході і нагадав, що Москва несе часткову відповідальність за загибель мирних людей, адже саме Росія мала б простежити за тим, що Дамаск позбувся запасів своєї хімічної зброї.
It is unclear whether Russia failed to take this obligation seriously or Russia has been incompetent.
Незрозуміло, чи Росія поставилася до своїх зобов'язань несерйозно, чи була некомпетентною, але ця різниця неважлива для померлих.
But this distinction doesn't much matter to the dead.
Ми не повинні допустити цього знову.
We can't let this happen again.
Ми хочемо зробити майбутнє Сирії стабільним та безпечним.
To be clear, our military action was a direct response to the Assad regime's barbarism.
Росія може бути частиною цього майбутнього і відігравати в ньому важливу роль, або може дотримуватися свого союзу із групою, яка не відповідає інтересам Росії.
The United States' priority in Syria and Iraq remains the defeat of ISIS.
Вибух у центрі столиці. О 4-й ранку на вулиці Володимирській, 4 спрацювала бомба. Вибух стався зовсім близько до туристичної принади Києва Андріївського узвозу. Тому дісталось довколишнім будинкам та припаркованим автомобілям. Яка саме вибухівка здетонувала, поки що невідомо. Силовики відправили рештки на експертизу, а от люди налякані.
У цьому житловому будинку в центрі Києва ніхто не мешкає. Замість квартир – офіси. А от на першому поверсі ресторан, він зараз на реконструкції. Вибух пролунав опівночі. Він зніс шибки, частину вітрини та вікна у припаркованих поруч автомобілях.
Страшно было, меня прямо все подкинуло.
Пані Ніна вночі охороняла інститут археології. Його будівля розташована навпроти, але вибухова хвиля була такою потужною, що позбавила шибок і її. Вахтерка каже, вибух був такої сили, що їй здалося, попадали балкони у будинків довкола.
Сидела, прямо подкинуло все меня. Всю ночь вот так вот трусилась.
Перелякались і люди, які живуть у сусідніх будинках.
Дуже сильно бахнуло, каже, що дитинка прямо там тряслась, не знаю як, це страшне, що там.
Вдень на вулиці Володимирській вже нічого не нагадує про вибух. Тут, як завжди, повно припаркованих машин, продають хутряні шапки, а от дірки від вибуху у стіні офісного центру закрили гіпсокартоном. Полагодили і пошкоджену вітрину. Адміністрації закладу на місці пригоди немає. Пройти всередину будівлі із камерою не дозволяє охоронець.
Мы не владеем информацией, это же не ресторан.
Правоохоронці поки що теж не надто говіркі. Констатують, що жодна людина не постраждала, а от версій не називають.
Розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або ж пошкодження майна. Також відпрацьовуються всі можливі версії цього злочину.
Продавець сувенірної ятки, розташованої в епіцентрі вибуху, теж і гадки немає, хто його скоїв. Просто радіє, що живий.
Слава богу, что я уехал в 10. Тут всегда все тихо и спокойно. Тут никогда ничего не происходит. Вот это впервые.
Тетяна Фруктова, Інна Боднар, Володимир Ситюк, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Поліція Кропивницького затримала двох учасників перестрілки, що сталося напередодні ввечері неподалік дитячого майданчика у дворі багатоповерхівки. Ще одному з нападників вдалося втекти, і нині його розшукують. А от 36-річний поранений, один із учасників конфлікту, перебуває нині у реанімації. Йому поцілили в обличчя. Стан чоловіка важкий, але стабільний. Нагадаю, вчора у спальному мікрорайоні за 10 метрів від дитячого майданчика між пасажирами двох іномарок виник конфлікт, який завершився стріляниною.
У дворі багатоповерхівки лише в 10 метрах від дитячого майданчика плями крові. Це наслідки стрілянини, що сталася напередодні і свідками якої стали десятки дорослих та дітей. Люди розповідають, що отут, у кількох метрах від місця злочину, поверталися із супермаркету подружжя із дитиною. Коли пролунали постріли, вони впали на землю, кинули торбу і поповзли звідти. Тоді ж з дитячого майданчика дорослі та діти кинулися на всі боки. Сьогодні тут порожньо, батьки бояться пускати дітей на двір.
Я його тільки забрала з площадки, і це все відбулося тут. Дуже багато дітей було, і плакали, кричали, всі в під'їзді ховалися. Страшно, моя дитина не буде сама виходити.
Того вечора очевидці бачили посеред двору чоловіки з двох машин спочатку сперечалися, а потім випустили кілька десятків куль одні в одних. Поруч опинився і цей свідок.
Тоді побачив все ж перестрілку і сам почав ну, тікати в сторону і викликав поліцію.
На той час обидві машини вже поїхали з двору. Експерти встановили, що учасники перестрілки використовували пістолет та мисливський обріз. Один з учасників конфлікту отримав кульове поранення в обличчя. Його затягли до машини і відвезли до лікарні. Вночі підстреленого прооперували, а вранці він написав заяву, що хоче лікуватися в іншому місці, і пішов. Тим часом двох його кривдників оперативники затримали. Машину, з якої стріляли, поліція знайшла у посадці неподалік місця події.
За кілька годин поліцейські встановили місцезнаходження двох зловмисників. Вони переховувалися в квартирі, яку винаймали. В результаті вдалої спецоперації, проведеної працівниками роти поліції особливого призначення, ніхто з сторонніх осіб не постраждав.
Ще одного зі стрілків досі шукають, що стало причиною привселюдного з'ясування стосунків, правоохоронці не повідомляють. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький спецкор, 2+2.
Приїхав підлікуватися і загримів до в'язниці. У Запоріжжі затримали бойовика самозваної ДНР, що воював від самого початку війни. Найманець приїхав лікувати туберкульоз, бо там у невизнаних таке не лікують. Чоловік заїхав до України через Росію, і тут у Запоріжжі вже осіла сім'я бойовика, тож тут його і накрили спецпризначенці. Деталі у Якова Носкова.
Якщо хтось буде говорити, що в Україні погана медицина, не вірте. Принаймні на окупованих територіях так точно не вважають. Бойовики ЛНР їдуть сюди через два кордони лікуватись у кривавої хунти. Молодика затримали, коли він повертався додому. Його вже вели оперативники, чекали під гуртожитком, де той тимчасово оселився. Вже за кілька секунд бойовика скрутили спецпризначенці. Як з'ясувалося, сепаратист проходив службу у так званій Руській православній армії та корпусі народної міліції у Донецьку та Луганську. Мати та бабця тим часом переїхали до Запоріжжя, де отримали статус переселенців. Підозрюваний заїхав в Україну через Російську Федерацію. За його словами, ризикував через майже повну відсутність медичної допомоги у невизнаних республіках.
Я заболел туберкулезом и приехал в город Запорожье к своим родственникам, чтобы пройти полноценный курс лечения. Этого я бы не смог сделать в Донецке, потому что там почти нет медицинского обслуживания и лекарств. А те лекарства, что есть, очень дорогие.
У тубдиспансері кажуть, документи у пацієнта були, причому з запорізькою пропискою. За інформацією з достовірних джерел, під час реєстрації чоловік повідомив, що зіпсував свій паспорт і йому видали новий. Але у будь-якому разі у цьому закладі лікують навіть безхатьків.
При наличии показаний все пациенты госпитализируются в стационар. Независимо от его статуса, у нас есть, ну, туберкулез – болезнь социальная, поэтому определенный процент есть лиц без определенного места жительства, у которых вообще нет никаких ни документов, которые удостоверяют личность.
Вже відомо, що цей пацієнт був на передовій, воював з українською армією. Наразі в СБУ встановлюють усі деталі його біографії.
Оперативники спецслужби встановили, що 21-річний мешканець Донецької області вступив до лав бандформувань ще у 2014 році. У лавах бандформувань він приймав активну участь у протистоянні силам АТО під Дебальцево, а також у других гарячих точках тимчасово окупованих територій.
Вже за кілька днів затриманий мав знову їхати на передову, воювати проти України. Принаймні спецслужби мають перехоплені розмови бойовиків, де підозрюваний каже про швидке повернення. За участь у терористичних угрупованнях чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Але, до речі, від туберкульозу його таки вилікували. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.
Бійка за Європу. В Одесі в черзі за біометричними паспортами почубились люди. До крові, щоправда, не дійшло. Це сталося біля районної міграційної служби. Черга утворилася за півгодини до відкриття відділення. Сварка ж виникла через списки, які люди самі складають. Один чоловік сказав, що саме він зайде першим оформлювати паспорт. Потім став протискатися через натовп. Почалася штовханина, на місце навіть викликали поліцію, і лише після її прибуття люди заспокоїлись. В міграційній службі кажуть, що на вулиці люди самі вирішують, хто за ким буде в черзі. Через це виникають непорозуміння, але в приміщенні всі все одно стають у чергу електронно.
Подождите, мужчина, вы хотите, чтобы здесь была проблема или что?
Что ты уперся? А не уперся, я
Мы полицию вызываем.
Вызывай.
Ты что делаешь?
Если вы уже там пишете себе списки эти между собой, либо не пишете, но как-то пытаетесь их отрегулировать, да, потому что вы все равно зайдете, и сотрудник будет принимать вас в электронную очередь, по-другому не будет.
У Рівному згорів електрокар. Незвична для українських доріг машина належала родині першого заступника голови Рівненської обласної адміністрації Юрія Приварського. Займання сталося сьогодні над ранок. Машина була припаркована на подвір'ї майже впритул до будинку чиновника, тому вогонь міг перекинутись на помешкання. Пожежники викликали сусіди. За їхніми словами, електромобіль вибухав. Нині на місці працюють правоохоронці, з'ясовують, був це підпал чи несправності електрообладнання. Вартість машини, за попередньою інформацією, 25 тисяч доларів. Відновленню вона не підлягає. Сам Юрій Приварський наразі подію не коментує.
Почула вибух. Такий. Бахнуло раз і бахнуло другий раз. Бачу, горить. Швиденько набрала 101. Я кажу, швидше їдьте, бо вона згорить зараз.
Відстань від машини палаючої до будинку приблизно була 1 метр. Тому наші співробітники оперативно подали вогнегасячі засоби на гасіння пожежі. Вже приблизно за 15 хвилин вогонь вдалося приборкати.
Торгівля краденим. Прибрати з виставки вино з окупованого Криму змусив росіян небайдужий українець у Італії. На винній виставці Іван Італії Олексій Любецький, працівник проекту «Україна до ЄС», помітив, що на стенді російської делегації є вина торгових марок з окупованого півострова. Українець просто звернувся до місцевої фінансової поліції, яка має стежити за дотриманням санкційних обмежень, накладених на Росію. І вже наступного дня вино із стендів зняли і заарештували. Олексій на власному прикладі показав, окупантів можна і треба перемагати будь-де і будь-кому, не обмежуючись окопами на передовій. Старенький і маленький, але є ще порох у порохівницях. Знаменитий кукурузник Ан-2 встановив сьогодні новий світовий рекорд. За 12 хвилин літак-легенда підняв на висоту майже 3 кілометри. Стільки ж вантажу, скільки важить сам – 3 тонни 200 кілограм. Про унікальний літак та хоробрих пілотів Олександр Загородний.
Ніяких інтерв'ю. Забобонні пілоти непомітно від преси заходять в літак, прогрівають його і починають вирулювати на злітну смугу. Нещадно перевантажена машина, як вагітна, важко перехиляється з боку на бік. У її череві 3200 кілограмів металевих плит. Першим злітає Ан-28, це літак-супроводжувач. За 20 секунд на зліт іде Ан-2.
724 взлет произвел. 24 работайте по заданию.
Завдання в Ан-200 надзвичайно конкретне – встановити новий світовий рекорд. Двигуни працюють на повну потужність, ревуть. У маленькі літаки у небі уважно вдивляються інженери Антонова. Усе пораховано, перевірено, та все одно є острах. Чи витримає таке навантаження ажурна конструкція біплана? Ви тільки подивіться, як близенько один від одного летять літаки. Таке відчуття, що пілоти Ан-28 раптом що готові підставити своє плече під надзвичайно перевантажений Ан-200. Але насправді в повітрі це неможливо зробити. Це радше психологічна підтримка пілотам, які зараз встановлюють світовий рекорд. На 12-й хвилині пілоти доповідають, є 2700 метрів. Попередній рекорд побито більше, ніж у два рази. Можна повертатися додому. На посадці пілоти ніжно торкаються землі усіма колесами. Це щоб не підломити стійку. От скажіть, що ці літаки не живі істоти. Тільки подивіться на нього, як високо задер свій ніс, ніби показує. Щойно я встановив світовий рекорд. Завдавака! Пілоти ледь стримують усмішки під час офіційної частини.
Самолет работал без замечаний, все работало, все исправно. Всем спасибо большое.
Он практически как вертолет при наличии ветра взлетает с минимальной площадки. Я думаю, в данном исполнении Ан-200 имеет большую перспективу будущего.
Старенький Ан-2 можна перетворити на оновлений з турбогвинтовим двигуном за 3-4 місяці, переконують на Антонова. І навіть не треба машину гнати на завод. У ремонтних майстернях старий мотор відкрутили, новий пригвинтили і полетіли. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
У Чернігові школярі знайшли скарб – цілий глечик польських срібних монет просто на уроці біології. Дітей попросили накопати трохи землі на пагорбі поблизу школи, щоб посадити квіти на клумбі. Лопата наштовхнулася на щось тверде, на перший погляд схоже на дубове коріння, а згодом звідти посипалися монети. Історики припускають, такого скарбу на давніх чернігівських схилах не знаходили давно. Тепер досліджуватимуть, хто ж і коли ці скарби закопав.
Кажется, даже никогда бы не подумала, что здесь может такое быть.
Хтось із учнів вирішив копати саме тут. Діти самі дивуються, схил величезний, а вони чомусь набрали землю саме під цим дубом.
Здесь нашли хорошую землю, начали потихоньку копать, копали и нашли, ну что-то наткнулись и ударили раз. Оно разбилось. Думали, бутылкой подкопнули, а там мелочь посыпалась.
Вже потім нарахують майже 1500 монет, а спочатку діти покликали директора та вчителя історії.
1620 какого-то года, ну и были большие монеты, ну были помельче и побольше, и которые побольше, типа, были король нарисован какой-то.
Подібного скарбу на Чернігівщині не знаходили років 40, дивуються історики, що повний горщик срібних монет. Одразу з'ясували, що це польські гроші вази Зігмунда III, кінець 16-го, початок 17-го сторіччя. Точний вік можна дізнатися після реставрації. Занадто довго гроші пролежали в землі.
Срібні гроші – це завжди були цінні гроші. Можливо, людина такого середнього достатку, яка сховала цей скарб. Може, це тут десь була церква.
Просто під дубом дерево могло бути орієнтиром, припускають історики. А скарб закопали у період Хмельниччини. Точніше можна буде сказати, коли вивчать усі монети. Знайдуть найстаршу і наймолодшу. Без жінки тут не обійшлося, адже є монета з отворами.
Це монети, які свого часу жінки використовували як прикраси. Їх підвішували. На монета, в якій пробито дві дірочки, це, можливо, до одягу навіть пришивалось.
Поліцейські разом із істориками нарахували 1340 монет, але це ще точно не все. На місці продовжують працювати археологи. Вони ще досі знаходять нові нові монети і шматочки глиняного горщику. Зараз сутеніє, на місці залишатиметься патруль з поліцейських, вони охоронятимуть місце від мародерів. Скарб має величезну історичну цінність, а от оцінити його зараз в гривнях експерти не беруться. На одному з інтернет-аукціонів ми знайшли схожі монети. Одна коштує від 15 до 150 гривень. Однак серед них можуть бути дуже рідкісні, припускають музейники.
Ось уже вечір, а діти ж не відходять від школи. Я думаю, що кожен, хто мав в руках цю монету, вже заліз в інтернет, подивився, почитав і знає, хто такий Зігмунд III.
Школярі на частину скарбу не претендують, склали акти, знахідку передали в історичний музей. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.
Оце і все на сьогодні. СПЕЦКОР прощається з вами до завтра. Зустрінемось о цій же порі. Нам на заміну вже на космічній швидкості поспішають джедаї. Попереду у них Олександра Лобода. Привіт, Сашо, який трафік на дорогах Всесвіту і чим будете дивувати глядача?
Вітаю, Руслане, добрий вечір усім!